Доброго дня. Е, Члени комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту. До вашої уваги проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Ванькович Марія.
Пропоную такий проект рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Відповідно до пункту двадцять другого статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті двадцять сорок сьомої Закону України про фізичну культуру і спорт, враховуючи висновок постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року та комісії з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту Щирецької селищної ради від п'ятого дванадцятого двадцять четвертого року, Щирецька селищна рада вирішила внести зміни до програми розвитку фізичної культури та спорту Щирецької селищної ради на дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої сімнадцятою позачерговою сесією восьмого демократичного скликання, рішення вісімсот п'ятдесят чотири від п'ятнадцятого грудня двадцять другого року, виклавши розділ третій, пункт одинадцять другий та одинадцять третій розділу одинадцятого та пункт дванадцять сьомий розділу дванадцятого в новій редакції. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва та комісію з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціальної політики та молоді і спорту. Тут є програма, члени комісії. Суть полягає в тому, що ми до тих розділів, які вказано вище, додали, що участь, ми писали команди лише громади, приймають участь в обласних, міжнародних, районних та місцевих змаганнях, додали ще команди громадські організації, що займаються спортивною діяльністю, і прописали це таким чином. Приймати участь у спортивних змаганнях відповідно до календарних планів, листів, повідомлень фізкультурно-спортивних товариств і відомств Львівської області, громадських організацій спортивного спрямування. Також, також для участі команд громад, в тому числі учасників громадських організацій спортивного спрямування в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях за сприянням відділу культури, молоді, спорту та інформаційної політики виконавчого комітету Щирецької селищної ради. І ще один пункт одинадцять три – це забезпечувати участь окремих учасників та команд громади, в тому числі учасників громадських організацій спортивного спрямування в обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях, турнірах. Тобто кругом, де не було е, громадських організацій спортивного спрямування, це ті, які працюють, культивують види спорту в нашій громаді. Прошу підтримати.
Голосуємо.
Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Гаразд, дякую.